У Сенаті США представили законопроект про невизнання російських референдумів в Україні. У разі ухвалення документ вимагатиме від влади США не визнавати російські претензії на будь-яку частину української території. Про посилення підтримки України заговорили і в НАТО. У Запоріжжі вночі знову прильоти. П'ять ракет поцілили по об'єктах інфраструктури. Також було влучання по житловому будинку. Відомо про загибель однієї людини. Ще сім отримали поранення. Міністерство закордонних справ України позбавило іранського посла акредитації та скоротило кількість дипломатів у посольстві Ірану у Києві. Відповідне доручення дав президент України Володимир Зеленський через виявлення факту використання армією Р Ф зброї іранського виробництва на українській території. Шахраї вимагають у українців гроші під виглядом допомоги від Приватбанку. Зловмисники замаскували свій сайт під благодійну програму банку. Якщо користувач введе дані своїх карток та логінів до електронного банку на сайті, шахраї одразу отримують ці дані та використовують їх. Тож українців просять бути уважними та користуватись виключно офіційними джерелами. Рано вранці обстріляли Нікопольський район. Як повідомив голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко, на світанку ворог поцілив градами і ураганами на Марганець та Червоногригорівку. Російськими снарядами пошкоджені понад двадцять приватних та багатоповерхових будинків і до десяти господарських споруд. Понівечені місцевий хлібзавод та пара установ. Зайнялися кілька автівок. Є двоє поранених. В Україні закінчилось тестування системи екстреного сповіщення на смартфонах. У головному управлінні Де Ес Ен Ес повідомили, що вже у грудні сповіщення про небезпеку та екстрені ситуації приходитимуть у режимі безперебійної роботи. У відомстві також зазначили, що вже співпрацюють із розробниками смартфонів, аби охопити якомога більше сучасних телефонів.